Перший на ділянці в мене завжди цвіте кішміш Корінка. Маленькі такі ягодки, як смородина. Солоденький, але ультраранній. Тому я його один кущик і тримаю. Зараз він цвіте, я б сказав би, відсотків на 50. Ютал цвіте ще краще. Дивно, але Юпітер ще і не думав цвісти. А наскільки я знаю, Ютал має бути на тиждень-два пізніше, ніж Юпітер. Наступний мускат літній. Побачимо, як він мене в цьому році порадує. Бо щось в минулому не дуже ягода. І лідер цього року найперший зацвів і вже як декілька днів цвіте, це Гарольд. Це в мене сигнальне плодоношення Гарольда. На моєму участку це лідер по термінам. Так, а що у вас найперше? Пишіть. Заквітло, зацвітло, господі.